Всім привіт! Трошки вирішила вийти з вами поспілкуватись, поки грію машину. Сьогодні вже на вулиці набагато тепліше. Я, мабуть, ну, тиждень це точно їздила, у мене задня щітка, оце очисник скла, вона замерзла, вона у мене піднялась до середини і просто за рахунок того, що там було замерзше то кольосико, вона у мене отак от і застрягла на склі. І я так з нею, ну, тиждень точно каталась, вона от на середині скла. Сьогодні я приходжу, заводю машину, тільки машина завелася, щіточка раз, і диньки на місце. Тобто нарешті розмерзлась, хоча я туди лила вже все, що було в машині, всякі незамерзайки, не допомогло. То це вже дійсно на вулиці потепліло, що воно розмерзлося саме і вона зарухалася. Зараз перед роботою хочу заїхати на місце пошту. У мене там в комірці лежить посилка з Temu. Ви знаєте про мою любов до Temu. Я звідти замовляю все, що можна і не можна. Цього разу замовила кран. Ви зі мною купували разом тумбу з раковиною в ванну кімнату. Ми тоді з Яном подивилися кран в магазині, ми нічого не знайшли такого, щоб нам сподобалось. В Епіцентрі дорого. Через інтернет замовляти, ти ще за доставку заплатиш того крана, там гривень двісті. Тому взяла, замовила на Temu за сімсот п'ятдесят, здається, гривень кран і щось там <clears throat> гривень п'ятсот дозатор для мила ю ес бі-шний, що ти долоньку тільки підставляєш, і воно тобі мило туди пінку так плюх на, на долоньку, ти собі миєш ручки, що не треба оце жати нічого. То зараз хочу заїхати забрати посилку і на роботу.
Ось воно моє місце призначення. Сама велика. Так. Ух ти. Скоро буде розпаковка. Я вже вдома з посилкою, робимо розпаковку. Що ж тут за кран прийшов із Temu? Обожнюю, коли приходять посилки з Temu. Це кожного разу загадка. Яке ж воно прийде по якості? Так, це в нас дозатор оцей сенсорний. Він такий, знаєте, важкенький, не, не легкий. Ось, ось до ось цей сенсор. Типу, коли долоню підносиш отако, і воно тобі пшик пінку. А можна ще, я так зрозуміла, а, це пленочка з нього. Ой, засвітився. Ух ти! Дивіться. Хоп.
Клас. Та все, все. Лягай спать. Тут ще можна налаштувати якось подачу цієї пінки. Типу більш-менше. Ну, то треба буде почитати інструкцію і розібратися. Боже, як його тепер вимкнути? А ну, давай, тухни. Все, вимкнулося. Так, і кран. Дозатор щось в районі там щось біля п'ятисот гривень. І кран. Ну, це таке, я б не сказала, якесь воно таке легеньке. Тоненьке, легеньке. Ну, може, воно таке і має бути, ось ця штучка. Не знаю, що це і для чого. Мені подобається, що він якісно упакований. Тобто з Китаю летів і все з ним ок, бо тут м'яка упаковка. Загортачка. А кран от дебелий. Якщо оця штучка така легенька, кран прям такий, знаєте, ним можна гвозді забивати. Він такий, ну блін, він такий класний. Я у нас в магазині таких і не бачила. Такий прикольний. Гаряча холодна вода, змішувач. І отут він типу фонтанчиком. Клас, водопаді, водоспадиком. Ем, знаєте, на що мені це схоже? Є в деяких басейнах, то підходиш, і воно тобі так на спинку гарно так лє. Оце воно схоже. Клас. І такий він, знаєте, щільний. Не, не болтихається ото шалтай-болтай, прям так щільно сидить. І перемикач, і кран, звісно, ні, ну кран бомбезний. Він десь приблизно сімсот п'ятдесят гривень коштує. Я краном дуже задоволена. Я думаю, що воно буде дуже гарно дивитися на раковині. Тож, сьогодні з покупками з Temu у нас все добре. Все прийшло якісне і все працює. Так що сьогодні клас.